Всім привіт! А сьогодні ми на кавуні і розглянемо актуальні питання, які ви нам постійно задаєте. Перше — схема посадки, друге — комахи, третє — навіщо нам ця плівка і четверте — живлення. Схема посадки. Міжряддя 2,10, густина 8 тисяч рослин на 1 гектар. Комахи захищаємо від трипса, кліща і попелиці. А ось цю комаху не чіпаємо, а заселяємо. Оленка та її лічинки – корисні комахи. Плівка у нас незвичайна, вона перфорована, зберігає вологу від випаровування в цьому посушливому регіоні, а також захищає рослини від бур'яна. Живлення. Завдяки гарній технології вирощування вже сформовані такі якісні плоди. До речі, це гібрид Мірсіні. До збирання плодів лишилося 2 тижні, тому в живлення ми додаємо калійну селітру з великою кількістю води. Різати не будемо, тому що він ще зелений, але ми знаємо, що він буде дуже смачний. До побачення!